Аби краще познайомитись та на собі відчути філософію аюрведичного бренду Sachi Skin, пропонуємо провести невеличку медитацію. Сядьте зручно, заплющте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як повітря наповнює легені. Повільно зникає напруга. Спочатку з ніг, а потім розслабляються і руки. Повільно, доки не відчуєте повну свободу. Тіло окутує шовк та пелюстки квітучого жасмину. Від кінчиків пальців до самого серця вас наповнює енергія. Ви перебуваєте у вишуканому античному індійському саду з міцними колонами та вишуканими зеленими рослинами. Спокій, що панує всередині, це віддзеркалення душі. В повітрі тепло та духмяний запах спецій. Сонце ллється, немов золото на шкіру, проникає у кожну частинку тіла і шепоче: час подбати про себе. Шкіру огортають арганові олії та запашні масла. Вона вбирає в себе найпоживніше. Ви відчуваєте полегшення. Ваше тіло – храм, ваша шкіра – осередок пам'яті, а дотик – молитва вдячності. Зробіть ще один глибокий вдих. У повітрі аромат троянди, куркуми, сандалу. У цьому моменті царить насолода від самої себе, внутрішня краса, сила, наповненість по-справжньому. Доторкніться до свого обличчя. Кожен рух лагідний, повільний. Я гідна турботи. Я сяйво. Я спокій. Я найцінніше, що в мене є. Енергія перетікає по плечах. Разом із нею усе більше спокою, гармонії всередині. Немов у тілі розкривається лотос. Ніжно, повільно, забезпечуючи душевний спокій. Відчувається повне емоційне відновлення, відродження та пробудження.
Краса не зовні, вона випромінюється зсередини, якщо ти в балансі зі своїм тілом. Повільно потягни руку вгору, ніжно розправ плечі. Час розплющити очі. Поглянь на сусіда та посміхнись. Ти щойно подарувала собі найцінніше – любов і піклування, можливість перезавантажитись та поринути у стародавні індійські практики.